Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Взагалі це відео не планував знімати, але раз уж почав робити, думаю, треба хоч коротенько показати, що я роблю. А роблю я, дивіться, е, сам роблю ящики маленькі такі дерев'яні для картоплі. Роблю їх повністю з нуля. Що мається на увазі? Получається, був у мене такий ось матеріал. Це іва плакуча. Ось бачите, ось. Он вони. Е, був у мене такий матеріал, получається, е, він, ну, такий, як на дрова. От. Але я е, це колись спилювали, значить, сусіди іву і якби віддали, а я рівненькі, е, получається, як, залишив, е, ну, собі для роботи. Тому що купувати зараз деревину дуже дорого. Ось. І виходить, що я роблю. Дивіться, я е, фугувальним валом, ось фуганком, фугую дві сторони. Ось так. Ось. Фугую тут і тут, ну, щоб дев'яностий угол получався. І потім під упор, получається, сам нарізаю планочки. Ось такі, кор- коротші. І ось у мене є вони длінші. Це ж я нарізав. Ось бачите, скільки стружки. Получається, це я свій матеріал перефугував і під упор нарізав. Був у мене для прикладу ось такий ящик. Ми такими користуємось. Це в половину менший, чим, знаєте, такі здорові, звичайні і картопляні ящики. Цей в половину менший і, відповідно, він і легше, і зручніше. Ну і, власне, ось, получається, що я вже матеріалу я нарізав на сім штук. Тобто, це в мене тут я трошки неправильно почав збирати. Ось. Ну, спочатку, виходить, що я нарізав всі планки, потім зібрав, ось бачите, боковушки. От, оце ось клен, оці, як сказати, стойки з, з зеленуватим таким. Це клен. Коли я участок, заросший кленом, випилював, так само собі залишав для роботи, значить, і так само ж фугував їх. Ось. Фугував, нарізав для роботи з деревом. Ну, у мене пачка, в принципі, його вже сохне в майстерні. Я думаю, вже, вже висохла. От. І виходить, що я збираю боковини, отак. А потім тут я почав ось боковини і почав ці боковини. А насправді треба було спочатку дно прибити, а тоді ці, ну тоді просто так легше. Тобто це я неправильно почав робити, откинув його. Тому що у нас сьогодні і сніг, Був і дощ, і крупа, і вітер, холодно. Ось, і думаю, ну, хочу до сильних холодів оце зробити, е, щоб уже, як би сказати, це проект такий був в мене закінчений. Е, єс- Якщо по розмірам сказати, можу зараз, у мене тут така є рулетка, яка вже не, жизнь, не жизнеспособна. Получается где-то пятьдесят, ну, пятьдесят два, если так по краям. Ш- пятьдесят два, так, на тридцять три з половиною. І глибина у нього шістнадцять, ну, сто шістдесят. То есть, отакий ящичок. Це ось перший. Ось. На два гвоздя. Покажу так. На два гвоздя е, всюди б'ю. От. І, повторюсь, він повністю зроблений. Тобто, сам виготовив доску і сам же виготовляю з нього ящики, он гвозді е, б'ю. Е, зараз надіюсь, що до темна дороблю всі і покажу, що в мене вийшло. Так, ну що, ранок наступного дня. Показую результати. Дивіться. Вийшло в мене сім ящиків отаких, е, скажем, як у нас і раніше вони були. І один трошки коротший, тому що ось на боковушки заготовки були, а саме оці продольні, бачите, вони з беушної доски напиляні. У мене ці реєчки були. Я їх пиляв у свій час, щоб е, сушити клен, який е, ну, так само напилював для е, виробів з дерева. Ось, і це були подклади під сушку. Ось такий маленький ящичок получився один і сім штук. Працював я вчора аж до темна. Е, при тому, що вже й потемніло, і останні два ящика, отакий і оцей малий в майстерні вже збирав. Ось, е, і що хочу сказати, що в принципі ящики получилися гарні, от, міцні. І повторюсь, ці ящики зроблені повністю з нуля. Тобто, ось бачите, дивіться, який матеріал. Це ось клинок, що я в минулому грудні, тобто у грудні минулого року, що я випилював земельну ділянку заросшу. Клен — це стояві, ось. А це все іва. Зараз я покажу. Вона в сусідів тут ще одна є. Ну, тільки не така трошки. Зараз покажу, яка саме деревина. Деревина, до речі, гарна. Дуже мені нагадує сосну. Оця ось іва.
От. Е, Що виходить? Кожна доска двома гвоздями прибита для надійності. Якщо, якщо будете собирати, е, значить, по технології, щоб просто це так і, і швидше, і зручніше, і все на світі. Зібрали спочатку оці ось коротенькі, тобто дві перемички, і п- ось поставили два оцих стовпчика, прибили три тих. Дві штуки таких собираєте. Потім дві собрали, ось, набираєте дно. Прибили дно, от, підрівняли ж його там, щоб все совпало, а тоді оці ось бокові продольні часті збираєте. Тому що якщо зібрати оці короткі, а тоді длинні, воно, коротше, погано виходить. Зібрали короткі оці, потім зібрали дно і скріпили боковушки на два гвоздя, отакі чудові ящики. Получилось у мене, повторюсь, вісім штук. Весною у мене, е, іще хочу сказати, зараз давайте е, покажу саме дерево, е, з яким, в принципі, я оце ось працював, щоб виготовити. Ось дивіться дерево. Це ось іва. Тільки це, е, як би сказати, це, бачите, вона така в'юща, кучерява. От. Е, ну, типа декоративна іва, така вважається, в'юща. А то у них була звичайна. Ось. В принципі, така ж сама. Ось, бачите? От. А то звичайна така, яка росте е, у нас біля річок, там на лугах, оце все. От. І з такої іви, значить, я її. Ну, вона була стара, там вже те саме, я її спиляв і з неї зробив. Що хочу сказати, що, е, коротше, як, сухе дерево пиляється набагато краще, ніж, е, ну, там, якби, е, були в мене мокрі і були сухі. Так от, коли вона мокра, така сировата, воно пиляється дуже погано. Наприклад, клен той самий по-живому пилявся дуже гарно. От. Ну, от коли зрізав і там пиляв, фугував. От. А коли, виходить, просто в мене були як? Я коли ту іву зрізав, я і зразу її фугував і, виходить, розпускав на доски. І в мене вийшло дуже погано. То, що дуже сложно пилки сиру деревину, скажімо так, ось, дуже сложно прям максимально пиляти. От, я попробував, не вийшло. І, виходить, воно сохло. От, сухе прекрасно. У клена навпаки все. Клен сирий, прекрасно різався. Ну, на доску, яку я сам заготовляв. І так само він сухий, також прекрасно різався. Ось. Ну, а на цьому буду завершувати. Дякую всім за перегляд. Працюйте з деревом. Всім до побачення.